З любов'ю до книжки Марина Павленко. Русалонька із сьомого В або Прокляття роду Кулаківських. Книжка перша, п'яте продовження. Назрівають важливі події. Вечоріло, коли повернулась додому. У вітальні наввипередки з телевізором виспівував тато, з усіх сил забавляючи плаксія. А в кухні тихо жебоніли мама і Сніжана, яка вже приїхала з села. Вони в чотири роки не стільки мили посуд, як перемивали чиїсь кісточки. Знаєш, я вперше побачила, що місянський ліс такий красивий, мало не витьохкувала щаслива Сніжана. Старі дерева мають особливу магію, а краєвиди хоч малюй.
Мішинський ліс? А чому він так називається?
Всунулася із запитанням Софійка. Софійка? А з ким це вона так пізно вештається?
Я серйозно, тітонько, це дуже важливо.
Звісно, якби хто не важливий, ти б не гаяла з ним часу і не тримала би в півоній увазі на почесному місці, кухонному буфеті.
Ну, тітусю, я про ліс.
Аж ступнула ногою.
А,
А я ж про що? Втім, чому він Міщинський, не цікавилась. Хоча варто, ми он із Софійкою в половинчику, так яке про відьмин ставок почули. Софійка розказувала, до речі, як будеш іще їхати в половинчик, прихопи її знову, будь ласка, вона геть захиріла в цьому Вишнополі. Ага, то що там у Міщинському лісі? Нічого, просто красиво там, тітонькин голос вирівнявся.
а з ким ви туди ходили?
Не приховувала цікавості Софійка. Вмовила колишню однокласницю.
Її не пустельницею прозивають.
Лукаво замружилась. Софійка, як ти можеш? Геть почервоніла Сніжана. І я раніше не помічала в тобі особливого потягу до пейзажів, хитрувато докинула мама. Як маленькі, змовились чи що? Прощаючись, вона зазирнула до вітальні і трохи попідкидала Ростика. Славко, в тебе можна позичити альбом якого-небудь живописця? Звернулася до тата. Для ознайомлення. Тато подав їй кілька лискучих фоліантів. Обживаєшся десь потроху, окинула оком кімнату. Скоро й тут буде тісно. Таки ж тісно, погодилась мама. Ото тільки й волі, поки меблів нема. Речі завжди норовлять вижити з дому господарів. Щойно зайшла до своєї кімнати, як почула, що з балкона її хтось гукає. Хто? Голос, наче не Вадимів.
Привіт.
Побачила внизу Сашка.
Ти чого? Спустись, є серйозна розмова.
Ой, яке все у нього серйозно. Намисто викупили, шоколадку з'їли, чого ще тут вертітись?
Не забула?
Прошепотів таємничий, коли я зійшла донизу.
Про що?
Я порахував через два дні, тобто ночі, повня.
Його очі покругліли на все дрібненьке личко.
Ти таки надумав?
Холодні мурашки побігли спиною, аж пересмикнула плечима.
Могла б уже й вивчити, що я своїх рішень не змінюю.
Хлоп'як злегка образився.
Драбина в нашому сараї вже підремонтована, вліземо через квартиру ще завидна. Що ж, поживемо, побачимо, то я пішла? Стривай, а, а чорна білка як поживає? Чудово, передавала тобі мурковітання. Добре, а, а що там Ростик?
Поруч на квітничку раптом щось зашаруділо серед пахучої матіоли та вже добряче помітного бур'янцю розігнулася чиясь постать. Софійка похолола, та й Мишко на мить перестав корчити героя. «Добрий вечір вам!» – пролунало кисло-солодке. Це була баба Валя з якимось горщиком під пахвою.
Д- доброго.
Сторопіла Софійка.
Ви що тут це людей лякаєте?
Сусідський аспарагус підсихає чогось, то я землі свіженької набираю пересадити. Відколи це баба зробилася такою привітною?
Стережімось її.
Видохнула дівчинка, щойно баба зникла в під'їзді.
Ось, стережімось.
Знайшла в губернських відомостях у рубриці «Вісті зо столиці» повідомлення двірника з маєтку барона Н після невдалої спроби викрадення баронової єдиної дочки, пани Ю, заарештовано і відіслано до Сибіру на три роки. Все майно злочинця перейшло до рук його опікуна пана К. Не інакше, як Гордій Кулаківський. Ось чому в його нащадків і досі валяються світлини Міщенка молодшого. Ото вже загребущий, а Міщенко, виходить, потрапив на фронт після того, як відбув покарання і, як сам зізнався, встиг із кимось одружитися. Утім, двоїста душа, питома риса Міщенків. Кулаківська ж тим часом підпоює Корнія приворотним зіллям. Парубок Франі не цурається, ба більше підтакує, коли Франя обзиває Клаву дурнуватою. Що ж робити? Часу мало, мерщій у шафу. Що значить загнати економію? Гроші за карточку віддам пізніше, недбало кинув Кулаківський молодший. Софійка йшла услід за Кулаківським, його дружиною і сином. Бруківки Позолотило опале листя, осінь стояла дзвінка, сонячна й тепла. Ну, Лизавето Львівно, це ви нині розорили нас не на жарт, гнівно мовив чоловік до дружини. Якове Гордійовичу, але ж Васюня так рідко приїжджає на канікули, хай хоч якась пам'ять буде, заперечила та. Приїжджає рідко, бо нема чого на дорогу тратитись. І так, Богу дякувати, недороге училище напитали, та й удома на один рот менше. Але ж бодай сьогодні на Покрову можемо купити якої-небудь лакітки. Лакітки? І де лиш такі слова берете, розізлився Яків. Забули, що мені на зиму треба нової шапки. Що я загнав економію? І так ниньки вам до обіду виділив півфунта борошна і ціле горнятко олії. А ще пучку солі та повний кухоль води, коли б ми часом не виздихали од вашої щедрості. Ліпше вгамуйте свій апетит. Погляньте, які часи. Усі бідують, війна, сирітські притулки повінця заповнені. Кажіть спасибі, що нам спокійно, що маємо повні засіки, а ви нарікаєте. Все, годі. Кулаківський зібрався повернути в інший завулок. У мене справи, а ви йдіть додому, порайте господарство і лягайте спати, і вечеряти не схочеться, і газу не будете палити. У Васюні та його мами навряд чи буде цікавий вечір, подумала Софійка і рушила за Яковом Кулаківським. Той дійшов до кінця завулка, постукав до якогось тихого дому. Якове Григорійовичу, знову? Усміхнулася, правда, наче якось нещиро із дверей сухенька літня жіночка. Просимо, просимо. Софійка прошмигнула за Кулаківським у довгий коридор. З кухні смачно пахло святковими наїдками, проте у вітальні столу ще не накривали. Молоді чоловіки й жінки, з яких дехто доводився господині дітьми, зятями й невістками, жваво перемовлялися, грали в карти. Кулаківський приєднався до них. З покровою будьте здорові! І ви будьте здорові, як поживають Лизавета Львівна, Васюня? Спасибі, не скаржиться, хоча при нашій бідності. Батько не сниться? А чого має снитися? Поховали, як належить, і на дев'ятини, і на сороковину милостиню роздав. Ніколи б не повірив, що мішок з кукурудзою може впасти з горища і вбити. Кому що судилось? Як там Франя Гордіївна? О, відколи батечка не стала, вона рідко навідується. Все дується, що віддали без посагу, але, видно, живе за своїм Корнієм непогано. Хутко переселилася до його хатки в половинчик, перепродають збіжжя, багатіють діти? Ні, не дає Господь, та й нащо, від них самі збитки. Далі перейшли на ціни, врожай, на якусь нову економічну політику, комерційні плани.
Софійка геть знудилася, та ще й у животі булькотіло від голоду. Зранку бо вмудрилась уникнути супу, ковтнути лише чаю. В куток, де вона сиділа, позиркували. Нарешті вечеря. Однак подали далеко не все, що так смачно пахло в коридорі. Стіл був накритий вельми скромно. Але жовті очі Кулаківського жадібно загорілися, він першим припав до печені, вихиляв чарку за чаркою. Розмова пожвавішала, Софійка собі непомітно вхопила пирога з капустою. По вечері обважнілий Кулаківський подякував і викотився за поріг. «Прощавайте», якось наче веселіше проказала сухенька пані. «До завтра», багатозначно поправив гість. А йдучи додому, дістав із кишені та поїдав пироги з капустою. Софійка гадала, що взяв їх для сина Васюні. Завтра ще раз вечерятиму в Дульських, позавтра в Їжакевичів, потім знов у Дульський. Теплять мене, зарази, думають, що маю ще якісь батечкові боргові розписки, бояться, щоб не дав їм хід, якби міг, знову їх розорив би. Іч повід'їдалися таки свині, а я гарно придумав заганяти економію, ще тиждень-другий і зекономлю собі на шапку. Дідусева історія. Ось вони з тітонькою Сніжаною знов у половинчику, як і того разу прийшла, скомандувала, зібрала, поїхала. Софійці завтра проти ночі в зачакловану квартиру лізти, а тітоньку в половинчик магнітом тягне. Хоч і приємно сидіти отак біля дідуся й бабусі у холодочку за столом і сьорбати риб'ячу юшку. «А чому ваш ліс називається Міщинським?» – спитала своєї дівчинка. «Міщинський, не Міщинський, а колись, розказують, Міщенко його тримав», – відповіла бабуся. Був у Вишнополі такий багатий, небагатий, але земелька його якраз під половинчиком закінчувалась отим ліском. Потім ніби до когось іншого той ліс перейшов, а люди й досі Міщинським кличуть. Та й сам він, кажуть, прізвище змінив, тобто син його, чогось йому розхотілося Міщенком бути, записався якось інакше, втрутився дідусь. А як і не згадаю, пам'ятаєш, Ліно, колись тобі розказував, звернувся до бабусі, він ще із моїм дідом разом документи ходив міняти. Дідові папери у громадянській війні згоріли, мусив поновлювати. Ходив за цим до Вишнополя, там у якійсь конторі з Міщенком і здибався.
І що?
Софійка забула про юшку, бо ковтала тепер кожнісіньке слово. Тільки знаю, що якось інтересно він своє прізвище перекрутив, новим і чистим чоловіком зробитися хочу, пояснював. Тоді ж із моїм дідом оказія сталась, переплутали його прізвище і замість вишні ягодою записали.
Наше родове прізвище було Вишня? Здивувалася тітонька. О, це було знаменито, дідусь замріяно примнужився. Дід мій із Вишнополя. Кажуть, це містечко заснував могутній та здоровенний козак Вишня. Потім неподалік від його куреня церкву збудували, на моїх очах її й валили, пам'ятник поставили, блакитними ялинками обсадили.
Та це ж біля тієї церкви є е, старця зустрічала.
Зметикувала Софійка. А я собі ще думаю, вів далі дідусь Іван, чи не від самого Бога Вішну, що колись і на нашій землі свій босий слід залишив. Бачила на е, відьминим ставком скелю, значе вдавленою гігантською ступнею. Від нього пішли дерева вишні й козаки вишні, а потім і Вишнопіль, дуже на те скидається. Ох і брехун, похитала головою бабуся. Наш тато поначитується, є що послухати, лагідно усміхнулась тітонька. Не второпає тільки, як вам, наче ж освіченим людям, учителям, козакам та е, замандюрилося мене Сніжаною назвати. Ім'я таке, що жодне прізвище до нього не клеїться. Ім'я то якраз і наше рідне, заперечив дідусь. Ти ж як народилася, бабуся ніяк не могла придумати, як маєш зватися. Так негарно, так застаріло, так на собаку кинь. А в це ім'я попадеш, тиждень минає, другий, дитина безіменна. Я вже не витримав та й кажу, коли до завтра не визначишся, назвемо іменем того, хто перший у двір зайде. І що ж, до обіду ні душі, в обід нікого, а під вечір, серед жовтня, такий сніг пішов, от ім'я і впало з неба.
Дідусю, а ви ніколи не хотіли переписатися знов на вишню?
Устряла Софійка. Хотів, а нащо? Тільки дочками Бог нагородив, рано чи пізно заміж повискакують, навіть ягід не стане. Я заміж не піду, пробубоніла Сніжана. Змінювати, то вже змінювати, яке там вишня, на вішну і перепишемось, змела пілочкою риб'ячі кістки бабуся Ліна. Пристрасті у половинчику. Надвечір'я на бабусиному дворику все гарнішало, а тітонька Сніжана все відвертіше нудилась, ніяк не заходила собі місця. Знаєш, люба племіночка, мовила нарешті, ходімо погуляємо. Тітоньку тягнуло до відьминого ставка. Софійка тихо ступала поруч. Дивіться, це ж дерево, за яким ховалась Франя, уклякла перед старим пеньком, на якому за дня воссідала стара пресуха бабця. Яка Франя? Прокинулася від своїх далеких думок Сніжана. Яке дерево, пеньок?
Призахідне сонце виблискувало на плесі усіма барвами веселки, і комарі не, сука... не кусали, благодать. Раптом і Сніжана засвітилася, повеселішала, ніби скинула сонний панцир. Вона вже не озиралася і залепетала про якісь дурниці, щедро пересипаючи їх срібним сміхом. А он і причина тітончиного оживання. Віддалік бовваніла постать художника. Цього разу він малював краєвид зі скелею, на якій справді проглядався відбиток величезної ступні. Все виглядало б вельми романтично, якби той Малярчук на Сніжану хоч бровою повів. Як гадаєш, може, варто заговорити першій? Сніжана тяжко зітхнула.
А що, навіть світова казка знає подібні випадки. Мм.
Софійка замислилась.
Он русалонька власними силами добиралася до палацу коханого, англійська Кейт Лузаночка. Зрештою, царівна жаба теж сама нав'язалася Іванкові.
Переконала, ще тяжче зітхнула Сніжана. Поверталися в сутінках повільно й неохоче, а художник майже навпомацки все чаклував над своїм полотном. Снідали, як завжди, у дворі під густим виноградним шатром. Цього разу бабуся потішила фаршированою щукою, з якою возилася ще з досвіта. Софійка розуміла, що дня так шикувати бабуся не може, але це все одно щастя прожи... проти жахіть, що колись довелося пережити бабусиним батькам.
А що з Мальвою зробили, як голод був?
Боязко спитала Софійка. Мальви у нас на ту пору вже не було.
Як? Але ж Ніні вдалося урятувати її від червоноармійців.
Невже я про це розповідала? Здивувалась бабуся. Повернувши мальву, мама переховувала її в ярку, але хіба ж таку сховаєш, таку відібрали.
А маківка лошичка Мальвина.
О, маківка ще довго нам служила, поки її е, разом із буйним, отим підміненим кошлатим не забрали. Тоді вже у всіх забирали. У колгоспі обоє якийсь час животіли, поки не перевели до іншого дальнього. І добре, що ви перевели, бо не сила вже було на їхні ребра дивитися. А до цього маківчинних синів, майорів, дідусь багато років продавав і мав із того добрячий заробіток. Така довга ніч. По сільрадівському телефону Софійка заявила мамі, що приїде тільки завтра вранці. Добре, що тітонька, захоплена власними переживаннями, пропустила це повз вуха. А як іще пояснити рідним, що ночуватиме в небезпечній сусідській квартирі? Хай посплять спокійно хоч цієї ночі, бо хто зна, що буде потім. Дорогою зробила чималенький гак і порівнялась із будинком на Малофонтанній три.
За цією брамою весь час жило її кохання. Он, до речі, він іде, як завжди, проти ночі з дому, як завжди красивий, стрімкий, струшуючи набік свого геть рудуватого чуба. Такий він і пройшов через усе її життя. Хай буде щасливим, хай, хай завжди пам'ятає про ту, яка... Шкода, що не встигла звільнити його від прокляття,
Привіт, я вже там, у сараї, підготував драбину, мотузку і сокиру.
сказав тремтячим голосом Сашко.
Щойно стемніє, а сокиру нащо?
Собі затремтіла.
Мало що. Ну, ось під язик.
Простягла хлопцеві жовтеньку пігулку валер'яни.
Від нервів.
Кожен смоктав валер'янку і думав про своє.
Ти вже зі своїми попрощ... своїх попередила?
Запитав, страдаючи, складаючи товар.
Я ще ніби в бабусі, а ти? Сказав, що сьогодні працюватиму в нічну зміну. Під подушкою про всяк випадок залишив записку. Сповістив, де зберігаю свої заощадження, хоч матиму за що жити. Слухай, а може відступити і далі тремтітимеш кожної повні й кожної нічної грози? Та я б уже якось так і боялася б собі, не чекай такого від тебе.
Глянув, наче на крадіжці піймав.
Ні, та хіба я що, просто запитала.
Квартирка була відчинена, хазяйновита баба Валя регулярно провітрювала помешкання. Сашко поліз першим, Софійка й не зогледілась, як за склом щезла його голова, а за хвилю й вишурувані штанці та подряпані загорілі ноги. Софійчині ноги чомусь безпорадно звисали з вікна, хоч як старано пхалась у вузьку дерев'яну раму. Ніколи не думала, що така товста. Хай йому грець, здається, ноги так і стримітимуть під повнею на вулиці, як той Вінні-Пух у кроликовій хатці, як та Аліса в країні чудес, як...
Штовхай драбину, назад стрибаємо вручну.
Прошепотів Сашко, як тільки йому вдалося таки затягти Софійку. Драбина звалилася невдало на бакир, здається, її край видно якраз із балкона баби Валі, надія тільки на темряву. Вазони поставили на місце, квартирку залишили напіввідчиненою, як і було. У кімнатах, як завжди, чисто, усе перевірили, нікого. Почали обирати місце засідки. Повагавшись, уподобали куток за розкладним диваном, і просторо, і захищено, і до квартирки близько.
Якби ще стати невидимими, шкода, що напис допомагає тільки в минулому. Ще до половинчика зоставила його вдома, хоч комусь колись знадобиться. Вмостилися на відстані одне від одного, якщо їх колись тут знайдуть неживими, щоб не подумали, ніби в них любов, між собою поклали мотузок та сокиру. Виявляється, чекати ой як нелегко.
Знаєш, я почуваюся злодієм, котрий заліз у чужу квартиру.
По довгій мовчанці звірився Сашко.
Чого б то?
Ще знайшла сили всміхнутися угорі. Е, заплакав Ростик. Іди, іди, дощику. Це було схоже на сон. У двері загупали, чому не скористалися дзвінком. Стрілки настінного годинника показували за десять дванадцяту. Іду, іду, пролунав наче зі спальні старечий голос. Ось лиш намацаю свою палицю. Мамо, це Семенко, я відчиню, долинув із кухні інший молодий голос. Загупали, зашурхотіли кроки, зарипіло одночасно всі двері. Їсти зварено? Басовито спитав той, хто війшов. Борщику в горщику, борщику в горщику, заспівав молодий жіночий. Ось тільки знайду свою блакитну стрічку. До вітальні, де, прикипівши до підлоги та обливаючись холодним потом, сиділи Софійка і Сашко, вбігла дівчина, розпатлана й украй бліда. Вона занипала кімнатою, шукаючи. Моя блакитна стрічка, скімлила. Хтось знову крав мою блакитну стрічку. Їй, їй вторив протяжний старечий стогін завивання. Мила, я купив тобі нову, почулося з коридора. Леле, як увійде сюди. Купив Семенко? Подалась на поклик. Як добре, ха-ха-ха, ха-ха-ха, ги-ги-ги, засміявся хтось беззубим ротом. Зареготали всі, кожен на свій лад. Яка я гарна! Дівчина вже зі стрічкою знов убігла до вітальні, стала вдивлятися у стіну над диваном, наче у дзеркало. Яка я гарна, ха-ха-ха, затанцювала на килимі. Софійка наважилася підвести голову і обімліла. Дівчина мала якісь моторошні, неприродно блакитні очі. На синювато-блідому обличчі вони здавалися не на жарт страшними. Їсти зварено? Вдруге запитав бас. Дівчина знову заспівала. Борщику у горщику, зварю тобі борщику. І під стрибці вибігла з кімнати. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, та поставлю на горі, закусають комарі. Ух, закусають, закусають, закусають комарі. Ги-ги-ги-ги-ги, прохрипіло, як відлуння. Здійнявся гармидер, писк і гвалт. Час від часу влітали якісь блідо-синюваті люди, незнайомі, жоден не схожий на бабу Валю. Стрибали, танцювали, трощили меблі, обривали картини. Часом здавалося, що привиди от-от викриють їх із Сашком. Хтось навіть зіперся на бильце дивана, але ні, відступив, не помітив.
Скільки так сиділи, не знати. Може вічність, а може лише ніч. Усе обірвалося перед світанком після чийогось голосного довгого свисту. «Ой, моя блакитна стрічка!» Тільки й гукнула майже нечутно вже, майже прозора дівчина. І все стихло. Ще довго сиділи нерухомо, аж коли розвиднялося, зважились вийти зі схованки. Лиш тепер помітили, що сиділи разом, притиснувшись міцно, вчепившись одне одному в руки. Добре, що не померли, бо якби їх отаково знайшли, сорому не обібралися би. У кімнатах нічого не змінилося, порядок, чистота, меблі цілісінькі, вхідні двері замкнені. Тільки на килимі блакитна стрічка. «Тікай!»
Тікаймо, тобто ходімо швидше звідсіля.
– прошепотів Сашко. Він по-джентльменськи пустив першою Софійкою. Цього разу вона трісочкою вилетіла через вузьку раму, потім спустилася по мотузці, яку Сашко з усіх сил тримав за протилежний кінець. У будинку ще спали, коли двоє дітлахів, пригинаючись, витягли з колючих кущів драбину і поволокли геть. Один із них тримав під пахвою ще й сокиру. За драбиною тяглася мотузка, лишаючи в пилюці зміїстий слід. Таємна вечеря. Цього разу потрапила одразу до оселі Якова Кулаківського. В темній вогкій кімнаті край голодного столу при кволій свічці латала щось Лисавета Львівна. Яків Гордійович ходив круг неї з клаптиком паперу і пером. Сала в діжці поменшало на два пальці, супився невдоволено. Змилуйтеся, та ж Васюні треба щось у дорогу. П'ятьох яєць не дорахувався. Хто винен, що коморі миші щурі завелися? Ви ж не даєте кота впустити, щоб вершків не поспивав. Цукор закінчується. Закінчується? Лизавета Львівна стрепенулась, аж колихнулося полум'я свічки. Ще два мішки у вас в коморі, та хай би воно вам поскисало. Казала мені ворожка, не виходь за того лічокрупа, бо під повною замкненою коморою у великий голод помреш. Ворожки брешуть, лиш гроші видурюють. З вас видуриш, а як же, досить теревенів, і з ними каші не звариш, тупнув Кулаківський. Швидше дошивайте і гасіте свічку, а в мене справи. Софійка сьогодні залишиться тут, подивиться, як бідна родина виживає. Все одно хазяїн сьогодні вечеряє у якихось Їжакевичів, краще за ним вирушить завтра до тих, Дульських чи як. По тому, як за Яковом зачинилися двері, жінка ще хвилину другу посиділа за шитвом. Коли вже рипнула й хвіртка, Лизавета Львівна поспішила до плити і заходилася мерщій топити. Поки розгорялася, дістала під рясної спідниці ще одного ключа, такого, як у чоловіка. Гарний, гарний майстер із нашого Васюні, Помилувалася ключем і попрямувала до комори. Швидко на припічку з'явилося кілька картоплин, цибулина, полумисок зі сметаною. Незабаром і в горщику забулькотіло. «Піднімайся, Васюню!» – гукнула в темряву кімнат. «Вечеря готова». Хлопець, очевидно, й не думав спати, просто лежав у темряві. Удруге кликати його не треба. Він уже сидів біля столу і тримав ложку. Їли поспіхом, озираючись і прислухаючись. По трапезі мати перемила й поховала посуд, узялася гасити в плиті. «Мамо, я ще трохи погріюсь», – запросився Васюня. «Коло грубки грійся, поки не тепла», – гарикнула мати, хлопаючи на жар водою з чавунка. «Мушу якнайвище сліди замести». Ще за якихось п'ять хвилин у плиті стало чорно, мов би ніхто ніколи там і не топив. Лизавета Львівна хотіла було відчинити двері, вивітрити запахи, та не ризикнула напускати холоду. Мати й син пішли спати, і Софійка вірила, що тепер після вечері їм таки вдасться заснути. У тиші кімнат чулося сите сопіння, запах страви ще нагадував про себе, однак хатнім затишком тут і не пахло. Софійка з радістю покинула це місце, повертаючись додому.